Вітаю глядачів телеканалу РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Богдан Горук. Далі про головні події доби. Сьогодні усі журналісти святкують своє професійне свято. Від початку війни українські медіа стикнулися з різними викликами та попри це працюють та щодня доносять у різні куточки нашої держави та світу важливу і потрібну інформацію, а найголовніше – рідною українською мовою. Напередодні професійного свята наша журналістка Надія Польова побувала в культурній столиці України у Львові. Досліджувала, якими бачать журналістів пересічні українці та якими є сучасні ЗМІ.
Мова засобів масової інформації є показником мовної культури сучасного суспільства. Журналісти своєю щоденною роботою формують обличчя медіа. Український глядач, слухач та читач прагне якісного контенту.
Які мають бути журналісти, вони мають бути відкритими і відвертими, і, по-перше, говорити українською мовою.
Позитивні, щирі і говорити правду.
Без е, всяких рашизмів. Правдивими.
Коректними.
Такими, як завжди, чесними, професійними і компетентними.
Керівниця новинного контенту двадцять четвертого каналу Наталія Боднар каже, що українські медіа стрімко змінюються, адаптуються до умов сучасності, а що важливо, говорять українською.
До якісної журналістики хочу важливо зауважити те, що будь-яке медіа в Україні зараз потребує молодих журналістів, які достатньо вмотивовані. В більшості перейшли на якісний україномовний контент. Його збільшилось набагато разів, як в Ютубі, так і на сайтах. Є багато сайтів, які залишили в оригіналі лише українську мову. І от мовне питання, воно зараз є дуже важливим і дуже класно те, що журналістика стає максимально українізованою в наш час.
Державна мова сьогодні в тренді, вона є запорукою професійного зростання. Анастасія та Вікторія навчаються у Львівському національному університеті імені Івана Франка на факультеті журналістики. Обидві із російськомовних родин. Сьогодні вільно спілкуються українською. Зі свого досвіду розповідають, що на мову спілкування значний вплив має оточення.
Стосовно переходу на українську мову, це сталося автоматично одразу після того, як я вступила до Львова. Люди, з якими я знайомилась, знали мене виключно як Настю, яка говорить українською, тому що вони не чули, як Настя говорить російською. Оточення дуже сильно впливає на людину.
Я приїхала з розумінням того, що тут спілкуються українською. Все, я тепер спілкуюся українською. Я наразі спілкуюся з батьками російською так само. Це Такий психологічний бар'єр, бо я дуже намагаюся спілкуватися з ними українською, але коли я знаходжусь в Миколаєві або ну, спілкуюсь просто зі своїми знайомими з Миколаєва, мене отак перемикає на російську. Я не можу, це дуже складно.
Професор кафедри журналістики, доктор філологічних наук, заслужений журналіст України Василь Лизанчук вже понад сорок років навчає майбутніх журналістів та пояснює, що мова – це значно більше, аніж просто засіб для спілкування.
І я пам'ятаю, як за радянських часів нам постійно в, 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 вкладали в голову, що мова – це засіб спілкування, язик – це за, средство общення. Ну то правильно, це є мова засіб спілкування. І що, і все? Ну можна і на мігах спілкуватися. І можемо зрозуміти один одного. Але мова – це засіб творення нації. Мова – це засіб мислення, засіб, мова – це засіб культурного утвердження національного.
Українці говорять українською. Національна свідомість, а разом із нею і розуміння значення мови нарешті прокидається. Шкода, що такою високою ціною.
Розтрощив автівку. п'ятого червня у селі Іллінці, що у Заболотівській громаді, неповнолітній водій врізався у металевий місток. Машину юнак без дозволу взяв у свого родича. Більше про аварію знає Юлія Торконяк.
Постраждали двоє людей. У селі Іллінці, що у Заболотівській громаді, трапилась аварія. п'ятнадцятирічний мешканець Заболотова без дозволу взяв автівку родича, аби покататись з приятелями. Неповнолітній керманич не обрав безпечну швидкість руху, не впорався з керуванням та заїхав у металевий міст.
Внаслідок аварії до лікарні доставлено пасажирів транспортного засобу. Йдеться про двох мешканців громади дві тисячі восьмого та дві тисячі дев'ятого років народження. Додамо, що в автівці перебували ще двоє неповнолітніх, вони не травмовані.
Неповнолітнього водія перевірили на стан алкогольного сп'яніння. Він був тверезий.
За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту.
Нагадаємо, що відповідно до правил дорожнього руху право керувати транспортними засобами можна отримати після досягнення повноліття, тобто з вісімнадцяти років. А керувати мотоциклом, мопедом чи скутером можна лише з шістнадцятирічного віку і тільки після отримання посвідчення водія відповідної категорії. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Інтернет-шахрай видурив у прикарпатця понад п'ятдесят тисяч гривень. Продаж несправжніх товарів у мережі вже не перший рік є поширеним видом обману. Як вберегтися від пастки шахраїв, дивіться у наступному матеріалі.
Сучасні види шахрайства. До поліції Івано-Франківська звернувся місцевий мешканець. Чоловік повідомив, що переказав більше п'ятдесяти тисяч гривень продавцю, який пообіцяв надіслати комп'ютерну техніку. Проте бажаний товар чоловік так і не отримав.
Оголошення він знайшов у соціальній мережі. Чоловік зв'язався з нібито продавцем, а той, в свою чергу, переконав його здійснити оплату за товар через сервіс інтернет-доставки. Потерпілий погодився та оформив переказ. Пізніше зв'язок з аферистом обірвався, а товар чоловік так і не отримав.
Щоб не стати жертвою інтернет-шахрайства, правоохоронці радять дотримуватись певних правил.
Не розголошуйте інформацію про платіжну карту та не вводьте дані на сторонніх ресурсах. Якщо здійснюєте покупку в мережі інтернет, оплачуйте товар після його отримання, намагайтеся уникнути покупок, де вимагають оплатити за товар наперед, адже ви ризикуєте отримати товар не тієї якості або взагалі його не отримати. Купуйте товар на перевірених сайтах та перевіряйте відгуки щодо сайтів, продавців чи онлайн-магазинів. Здійснюйте платіжні операції лише на так званих захищених сайтах.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
сьомого червня в Івано-Франківській громаді останній день навчального року. Відтак на території шкіл відбудуться урочисті останні дзвоники. Скільки школярів цьогоріч отримають документи про освіту та скільки свідоцтв з відзнакою, розповість Юлія Торконяк.
Навчальний рік завершено. Вже сьомого червня у більшості освітніх закладів Івано-Франківської громади пролунають останні дзвоники. Декілька шкіл, зазначає представниця Департаменту освіти та науки Ольга Шендрик, вже встигли провести традиційні урочистості з нагоди завершення навчання. Загалом цьогоріч у громаді видано понад вісім з половиною тисяч документів про освіту загального зразка.
Видано в кінці року три тисячі сімсот сімдесят вісім свідоцтв про здобуття початкової освіти, тобто в нас є чотирикласники, які теж отримують уже документ, без якого вони не можуть продовжити навчання в п'ятих класах. три тисячі сто тридцять сім свідоцтв про здобуття базової середньої освіти, це дев'ятикласники, та тисяча шістсот дев'яносто сім свідоцтв про здобуття повної загальної середньої освіти, це одинадцяті класи. Також всі заклади вже отримали похвальні листи, грамоти та додатки і можуть спокійно вже їх заповнювати. Єдиний момент, що всі вручення відбудуться після сьомого червня.
За підсумками навчального року також видано більше півтисячі свідоцтв із відзнакою.
Цьогоріч ми маємо триста один випускник дев'ятого класу, який отримує документ з відзнакою, та двісті вісім випускників одинадцятого класу, які будуть нагороджені сто п'ятдесят вісім мед-, золотих медалей та п'ятдесят срібних.
чотирнадцятого травня розпочалася основна сесія національного мультипредметного тесту, яка триватиме до двадцять третього червня.
Маємо сьогодні статистику про те, що десять відсотків Не з'являються на пункти тестування. Ще раз зайдіть в свої персональні кабінети, добре перевірте адресу пункту тестування і вчасно приходьте на пункти тестування.
Крім того, нині активно триває зарахування у перші класи. тридцять першого травня завершився перший етап реєстрації, а сімнадцятого червня, каже посадовиця, стартує другий.
Станом на сьогодні у нас зареєстровано дві тисячі чотириста п'ятдесят сім першокласників. А якщо бути відвертою, планували ми у лютому місяці, що в нас буде три тисячі п'ятсот сорок два першокласники. Тому е, очікуємо літом ще на вільні місця, хто бажає. Є заклади, які вже повністю завершили свій набір, які набрали повністю е, всіх діток і більше добирати не будуть, але цих закладів не так багато.
Заклади дошкільної освіти за рішенням міської ради працюватимуть ще до кінця червня. А з липня по серпень будуть діяти вісім чергових дитячих садків у кожному мікрорайоні міста. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
А у деяких навчальних закладах Прикарпаття останні дзвінки вже пролунали. До прикладу, урочисті заходи провели у школі, що у селі Дем'янів Бурштинської громади. У цей літній час цей освітній заклад святкує своє п'ятдесятиліття. На ювілейному останньому дзвонику побувала Надія Польова.
Школа у селі Дем'янів тепер, це філія Бурштинського ліцею номер три, готується до святкування. Ще зранку сюди спішать діти та вчителі, а ще маленькі дошкільнята, які зовсім скоро приєднаються до великої шкільної родини. Сьогодні найбільше хвилюються випускники дев'ятого класу. Це ювілейний випуск та останній дзвінок. Юних хлопців та дівчат оплесками вітали на шкільному подвір'ї. Вони головні герої сьогоднішнього свята, бо востаннє можуть себе називати школярами в стінах цієї школи. Урочиста лінійка розпочалася традиційно підняттям прапора, гімном та хвилиною мовчання за героями, які полягли на війні. З ювілеєм та завершенням навчального року освітян та учнів привітав отець Ігор Третяк.
І сьогодні, дякуючи Богові, дякуємо і нашим героям, нашим захисникам, які сьогодні зробили все для того, щоб ми з вами були такі гарні і красиві, щоб над нами все ж таки було чисте і мирне небо, що співали пташки. Ми тут, як ніхто, так само десь розуміємо і чуємо, що таке є війна. Я приніс з собою трошки води свяченої. Дуже буду кропити випускників.
Голова громади Василь Андрієшин побажав випускникам легкої дороги у доросле життя.
Щиро вітаю сьогодні вас з святом останнього дзвоника. Вітаю з п'ятдесятиріччям школи, це дуже важливо, п'ятдесят років в школі. Що ж хочеться в цей день побажати вам усім, ну, зокрема, випускникам, в першу чергу. Все залежить від Вас самих, дорогі діти. А вам, власне, зараз треба здавати екзамени на дружбу, на кохання, на цінності оці. Їх треба обирати.
Як розповідає завідувачка Дем'янівської філії Бурштинського ліцею номер три Марія Саранчук, школа за п'ятдесят років випустила зі своїх стін багато хороших та успішних людей.
Наша школа випустила близько двох з половиною тисяч випускників. Наші випускники зреалізували себе в сучасному суспільстві. Багато з них стали науковцями, медиками, також військовими і стали люди робочих професій. Але всі вони люди з великої літери. Незважаючи на сьогодні щемливий і такий неспокійний час, іде війна, ми віримо в те, що ми, українці, ми сильна нація, ми переможемо. Слава Україні!
Випускники початкової школи підготували з нагоди свята танцювальний флешмоб. Це діти, шкільне дитинство яких проходить у найбільших випробуваннях сучасної України. Та попри це вони світлі, щирі та вміють радіти життю. А що найголовніше – справжні патріоти рідної землі. Уже традиційно випускники на згадку про себе подарували усім гостям свята та вчителям маленькі бутоньєрки зі синьо-жовтими стрічками. А далі танець, до якого усі випускники готуються протягом року. Молоді і красиві, граційні в танці, такі впевнені та відкриті до нового життя і трішки сумують.
Щемно у душі, тому що ми прощаємося зі школою. Все-таки ми тут провели багато часу, багато спогадів у нас у школі, також наші турботливі вчителі. Тому якось сумно прощатися, якщо чесно.
Під кінець свята випускники зібрали кошти для Збройних сил України, запросили долучитися усіх присутніх. В патріотичну скриньку усі охоче вкидали гроші, хто скільки міг, бо розуміють, якою ціною та за чиїм захистом проходить наше безпечне сьогодення. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».
Підтримати кращих. Наприкінці навчального року у Коломийській дитячій музичній школі номер один вручили винагороди талановитим учням за значні музичні досягнення. Хто їх отримав, знають наші коломийські журналісти.
Вже у восьме в Коломийській дитячій музичній школі номер один вручають стипендії кращим музикантам. Цього року їх п'ятнадцять. Син легендарного композитора Анатолія Кос-Анатольського онлайн спостерігав за церемонією нагородження.
Я знаю, що я бачу, що ви часто їздите і, і приймаєте участь у конкурсах, фестивалях, незважаючи на всі-всі великі труднощі сьогодення, особливо в Україні.
Так само треба похвалити себе батькам, педагогам, педагогам, вчителям треба похвалити себе за те, що ви терпеливо, кожноденно працювали з учнями, наставляли їх.
Другокласниця Ірина та третьокласниця Вероніка мають вже значні здобутки на фестивалях, мріють потрапити до списку стипендіатів.
Я брала участь у конкурсі імені Васюка. І я перемогла. Я думаю, що я попаду в список кращих. Я впродовж року брала участь у багатьох конкурсах. Конкурс «Лисенка» я зайняла перше місце. Буває таке, що я без настрою, але музика мене піднімає настрій.
Директор музичної школи Віталій Крив'юк зазначив, що тут вчаться дуже талановиті учні, тому вибрати кращих доволі важко.
Беремо за основу тільки тих дітей, які приймали в очних конкурсах, тобто чи в всеукраїнських, чи в міжнародних, чи в обласних. І, звичайно, що війна повпливала негативно на діточок, менше стало і конкурсів, і, але тим не менше діти продовжують розвиватися, це завдячуючи наполегливій праці викладачів.
Тож загалом одна тисяча канадських доларів розподілена між п'ятнадцяти лауреатами стипендії імені Анатолія Кос-Анатольського. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Вшанувати воїна. У Надвірні провели відкритий турнір з армреслінгу пам'яті героя Віктора Гурбо. Він загинув під час мінометного обстрілу, накривши собою побратима. Хлопцю було всього двадцять сім. Віктор любив спорт, а після перемоги разом з братами мріяв розвивати рукоборство. Тепер, коли воїн поповнив ряди Небесного легіону, рідні продовжують втілювати мрію Віктора у життя.
Володимир Гурбо разом з братом більше двох років очолюють Надвірнянську федерацію із армреслінгу. За цей час вони зібрали близько сорока однодумців. Серед любителів рукоборства був і їх полеглий брат Віктор Гурбо. У його пам'ять у Надвірній провели турнір.
Ми почали якраз у момент його служби це все. І в відпуск він приїжджав рідко, на жаль, і не встигли ми так і попробувати, як хотіли. Планували вже після війни більш активніше розвивати, разом займатися. Знаєте, як тут нас четверо братів, хотіли чотирьох так, але не судилося. Був мотивований, завжди казав, що ми тут тримали кулачки. Я пам'ятаю тоді зимою, коли були перші блекаути у двадцять другому році, то трошки так, знаєте, давило на психіку, а він завжди дзвонив, казав, ну, терпіть, ми тут терпимо, та ви тут, вам там взагалі нема що Це не проблема для вас, каже. Якщо ми отут таке виносимо на своїй спині, каже, ми переможемо. Е, ні, ніколи він не, не давав задню, от завжди вперед до перемоги, завжди, ну, особисто переносив втрату кожного побратима.
У турнірі взяли участь спортсмени з Івано-Франківська, Яремча, Микуличина та Надвірної. Михайло почав займатися рукоборством недавно. Хлопець зізнається, у турнірі пам'яті воїна йому важлива не перемога, а участь.
Якщо не переміг, ну то поучаствувати і також підтримати сім'ю загибших. Юра і Волод... Володя є мої друзі. І Віктора, на жаль, я близько не знав, тільки цей. І раді підтримки я вважаю, що можна навіть просто взяти участь без перемоги.
Це вже п'ятий турнір обласного рівня, проведений у громаді. Змагання, присвячені пам'яті воїнів, у Надвірній вважають справою честі.
Приємно, що е, брат його очолює федерацію армреслінгу в Надвірні у нас, тому цей захід е, для нього також важливий. Ми думаємо, що це буде нагадувати і будемо пам'ятати завжди про наших героїв, які віддають своє найдорожче за наш з вами спокій.
Нинішній кубок пам'яті Віктора Горбо – це наша данина, яка свідчить про те, що в особі Віктора, Героя України, це шістдесят сім героїв Надвірнянської територіальної громади, які, захищаючи Україну, віддали найдорожче – своє життя. Дуже добре, що Юра і Володя розвивають потужно цей вид спорту. І на території нашої громади сформувалася вже така команда армреслінгів, які сильні фізично, духом, морально, для того, щоб проводити подібні змагання. І ми максимум підтримуємо.
Надвірнянець Віктор Гурбо служив у сьомому прикордонному загоні швидкого реагування. Пізніше був прикомандирований до дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Загинув боєць десятого лютого дві тисячі двадцять третього року на Донеччині, захищаючи рідну землю. Юлія Торконяк, Іванна Осташук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Зустрілися з прихильниками творчості. До Коломиї завітала Богдана Михайлюк, що має творче псевдо Власта Власенко. Письменниця привезла дві свої книги «Афини» та «Згарди». Побувала на заході і наша коломийська знімальна група.
Власта Власенко – уродженка Прикарпаття. Вона лауреатка обласної премії імені Василя Стефаника у номінації «Поезія» у дві тисячі двадцять третьому році, переможниця всеукраїнського літературного конкурсу імені Івана Чендея.
Властою Власенко я стала десь приблизно у дві тисячі шістнадцятому році, коли почали виходити мої книжки, я їх випускала під цим псевдонімом Власта Власенко. Я привезла «Згарди», першу книжку, яка вийшла в дві тисячі шістнадцятому році в видавництві «Дискурсус». І сьогодні я привезла «Афини», теж другу книжку поетичну, яка вийшла у дві тисячі двадцять першому році.
Модерувала захід Наталія Мочернюк. Зізнається, що закохана у творчість Власти Власенко.
Власне, не потребувала вже додаткової реклами. Це справді таке ім'я, яке на наших теренах її люблять, знають, чекають з нетерпінням. І я вірю, що сьогоднішня зустріч теж буде успішною.
А от сама мисткиня зізналася, що зараз їй важко брати перо до рук.
Писати зараз не можу, зовсім майже нічого, просто не можу, бо е, пробую, стараюся, е, деколи є потреба, але я не знаю, воно так виходить, що ну, голова, мозок чи як, я не знаю. Е, не дає і не пускає. Мені всі слова порожні проти тих ситуа-, тої ситуації, в якій ми живемо.
Тому наразі взялася поетеса за прозу. Сподівається, що її нова книга вже зовсім скоро з'явиться на світ. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Такими є події на Прикарпатті до цього часу. А про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.